тридцять п'ять років тому Ан двісті двадцять п'ять «Мрія» вперше піднявся у небо і відтоді встановив понад двісті світових рекордів. А перед початком відео поставте, будь ласка, вподобайку, підпишіться на канал та залиште коментар. двадцять першого грудня тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року відбувся перший політ дослідного зразка найбільшого у світі транспортного літака Ан двісті двадцять п'ять «Мрія», створеного київським заводом «Антонов». Спочатку його будували для космічної галузі, він міг транспортувати ракети і слугувати стартовим майданчиком для космічних кораблів. Але Союз Радянських Соціалістичних Республік розпався, а «Мрію» до кінця тисяча дев'ятсот дев'яностих законсервували в ангарі. На початку двотисячних її реконструювали та модифікували для перевезення надважких та надгабаритних вантажів, наприклад, локомотивів або багатотонних генераторів. А ще «Мрію» часто використовували, щоб оперативно доставити гуманітарні вантажі. Існував лише один екземпляр Ан двісті двадцять п'ять. Але він уже увійшов в історію, встановивши близько двісті п'ятдесят світових рекордів за швидкістю, висотою, вантажопідйомністю. Російські окупанти знищили «Мрію» в аеропорту Гостомель під Києвом у перші дні масштабного вторгнення в Україну. Але підприємство «Антонов» вже оцінює можливість будівництва нового Ан двісті двадцять п'ять. Бабель розробка літака розпочалася у тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році. Головним конструктором проєкту був Віктор Толмачов. На фото – генеральний директор авіаційного науково-технічного комплексу імені О. Антонова Петро Балабуєв, який керував усіма розробками літаків серії Ан, демонструє макет Ан двісті двадцять п'ять під час прес-конференції другого грудня тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року. Розробку закінчили у рекордно короткий термін – за три цілих п'ять десятих роки. Основою для розробки нового літака став Ан сто двадцять чотири «Руслан». До появи «Мрії» він був найбільшим літаком у світі, «Мрія» досі залишається найбільшим транспортним літаком у світі. Ось деякі його характеристики: розмах крила – вісімдесят вісім цілих чотири десяті метра, довжина – вісімдесят чотири метри, висота – вісімнадцять цілих дві десяті метра, вантажопідйомність – близько двісті п'ятдесят тисяч кілограмів. Уперше «Мрію» підняв у повітря екіпаж на чолі з пілотом-випробувачем Олександром Галуненком. Ан двісті двадцять п'ять спочатку створювали для радянської космічної галузі. Він міг не тільки перевозити на спині космічний корабель «Буран», але й слугувати літаючим космодромом, з якого корабель міг стартувати на орбіту у березні тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року. «Мрія» з вантажем сто п'ятдесят шість цілих три десяті тонни піднялася в повітря і за три години сорок п'ять хвилин польоту встановила сто десять світових рекордів за швидкістю, висотою, вантажопідйомністю.
Європейське космічне агентство теж хотіло використати мрію у якості літаючого космодрому після розвалу Союз Радянських Соціалістичних Республік тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Єдиний діючий екземпляр Ан двісті двадцять п'ять відправили до ангару. З нього зняли двигуни, щоб використати їх на літаках Ан сто двадцять чотири «Руслан». Тільки наприкінці тисяча дев'ятсот дев'яностих законсервований Ан двісті двадцять п'ять вирішили реконструювати та повернути у роботу для перевезення важких вантажів. Перший політ відновленої мрії відбувся сьомого травня дві тисячі першого року року. У січні дві тисячі другого року мрія здійснила перший комерційний рейс. Відтоді літак часто використовують для доставки великогабаритних вантажів, локомотивів, багатотонних генераторів, довгих лопатей вітрогенератора. А ще мрію часто використовували для оперативної доставки гуманітарних вантажів. Мрія встигла побувати у багатьох країнах та на всіх континентах, окрім Антарктиди. З початком пандемії коронавірусу мрія розвозила ліки, медобладнання та захисні засоби по всьому світу до того, як росіяни знищили літак. Ан двісті двадцять п'ять мрія продовжував ставити світові рекорди, їх назбиралося близько двісті п'ятдесят.